Про головування Росії в Радбезі ООН далі говоримо з Максимом Гардусом, експертом Офісу реформ Кабінету Міністрів України. Максиме, вас вітаємо.
Вітаю.
Максиме, ми можемо зараз численну кількість випадків наводити і те, як очільник МЗС України Дмитро Кулеба сказав, що ляпас міжнародній спільноті головування Росії в Радбезі ООН з 1 квітня. Але я хочу згадати 15 століття, коли в Речі Посполитій теж було право ліберум вето, коли на сеймах могли опротестувати рішення всіх присутніх на сеймі і сказати одну фразу «не позволям». І тоді, власне, як я могла вивчати наслідки подібних рішень і подібних непозволям, це почало розвалювати безпосередньо ось такий демократичний устрій і прийняття демократичних рішень Речі Посполитої. Скажіть, будь ласка, зараз в Радбезі ООН відбувається те саме. Коли розвалиться Радбез ООН, це не питання, тому що всі процеси демократичні, вони відбуваються повільно. Між тим, як ще може тиснути очільник МЗС Дмитро Кулеба і наш уповноважений в Радбезі ООН на інші країни, щоб совість, щоб бажання зрозуміти нарешті, що відбувається, воно все-таки почало домінувати.
Справа в тому, що архітектура консенсусу – це сам основа принципу існування Організації Об'єднаних Націй та її Ради безпеки. Нагадаю, що у попередника Організації Об'єднаних Націй, Ліги Націй, яка існувала між Першою та Другою світовими війнами, не було такого права, і всі були рівні, і все вирішувалося голосуванням. Але як після Другої світової війни виявилося, що така система мала недоліки, бо ті, хто був незгодний, просто виходили з Ліги Націй. І з Ліги Націй вийшла радянська держава після нападу на Фінляндію. Та сама ситуація була з Італією після нападу на Ефіопію, зрештою з Третім Рейхом після початку німецько-польської війни, яка переросла в Другу світову. Тож, сказати, що щось визначне і безпрецедентне зараз відбувається, не можна. З самого початку, з 45-го року, був закладений принцип ротації. Всі 5 постійних членів Ради безпеки ООН постійно змінюють один одного за ротаційним принципом. Тобто Росію ніхто не обирав головою Ради ООН. І це не навічно. Це просто по принципу ротації хтось очолює. Ну, принцип ротації
Ми це розуміємо, так.
Але ситуація абсурдна, погодьтеся.
міжнародних організацій, він
Да, ситуація абсурдна, хоча ми розуміємо абсурдність цієї ситуації. Ну чомусь ми так.
На жаль, сама архітектура Організації Об'єднаних Націй не передбачає можливість виключення когось держав-засновників з її складу. І хоча засудили російське головування в ООН усі, тобто і Сполучені Штати Америки, на території яких в місті Нью-Йорк знаходиться штаб-квартира Організації Об'єднаних Націй, проте Держдеп визнав, що наразі за статутом ООН нема ніяких можливостей завадити тому, щоб в свою чергу, коли прийде 1 квітня, прийшло вже, змінити порядок ротації. Тож про саму необхідність реформування Організації Об'єднаних Націй мова йде вже з початку 90-х років. Бо ситуація в світі дуже змінилася з того, що було наприкінці війни. Деякі континенти, не країни, континенти в Раді безпеки ООН не представлені зовсім. Жодного члена від Африки, жодного члена від Латинської Америки, де вже живе значна частина населення землі, і, ну, як на думку глобального півдня, перепредставлена Європа. Думка України на цьому фоні, що треба збільшити представництво Східної Європи і серед постійних, і серед непостійних членів Радбезу. Проте вже котрий голова Організації Об'єднаних Націй, генсек, приходить в свою каденцію з обіцянкою реформувати його, стикається з тим, що це дуже важка справа, в якої дуже мало прибічників, походять з свої посади, і Радбез залишається нереформованим. В Україні в цьому плані декілька завдань. По-перше, Україна ставить під сумнів само право Росії знаходитися в Раді безпеки ООН, бо її туди ніхто ніколи не приймав.
Тобто оскаржити її повноваження.
Так. Інше завдання, ми приєднуємося до голосів тих, хто вважає, що кількість постійних членів Радбезу треба збільшувати. І також наше, це, ну, як з усіх постколоніальних країн, то ми тут союзники з дуже багатьма. А також у нас є окрема думка, яка спільна з усіма східноєвропейцями, що треба збільшити представництво східноєвропейців в числі непостійних членів Ради ООН, Ради безпеки.
Так, ну і давайте ми все ж таки на завершення нашої розмови спробуємо дати пораду тим українцям, які ну, із певним болем будуть спостерігати за головуванням Росії в Радбезі ООН, тому що впродовж місяця нам до того ж Небензі потрібно буде звертатися учасникам, маємо на увазі делегації в Радбезі ООН, пан голово. Як би нам неприємно це не було.
Справа в тому, що оскільки це ротація, про неї було відомо заздалегідь, ми бачимо, що українська дипломатія була готова до цього. Меседжі в нас заготовлені, МЗС та наше представництво ООН готове до цього. І ми бачимо, що усі вийшли з досить, ну, скоординованою комунікаційною політикою. Сказали, що це значить мало, це не голова ООН, не голова Радбезу, це тимчасова ситуація, яка просто на цей місяць трохи дасть більше комунікаційних можливостей для Росії просувати свою ідіотську пропаганду. Проте, в принципі, ми бачимо, що після повномасштабного вторгнення вже рік пройшов, і кількість прихильників Росії в ООН не збільшується, навіть там трохи зменшується, бо деякі країни, які були нейтральними, стали більш проукраїнськими, а деякі, які були більш проросійські, стали нейтральними. Таким чином, від того, що вони заволодіють на місяць цією трибуною, суттєво кількість їх прихильників не зросте, бо прихильність або протидія Росії сумована більш вагомими факторами, ніж одна чи декілька заяв. Крім того, Росія вже користується тим, що вона член Радбезу і має право скликати його засідання з власним порядком денним. Ну і що? Вони їх збирають, вони говорять там всякі нісенітниці свої пропагандистські, озвучують їх. Всі ці скликання закінчуються нічим, бо за свій порядок денний голосує тільки Росія. Деякі люди, деякі країни, які нейтральні, голосують, утримуються. Супротивники Росії голосують проти їх порядку денного. Тобто буде аналогічна ситуація. Вони проведуть ще якесь засідання з якимись ідіотськими звинуваченнями і з точно таким же результатом, який вже в них є рік. Нічим.
Максиме, дякуємо вам. Максим Гардус, експерт Офісу реформ Кабінету Міністрів України, говорили про головування поки що Росії в Радбезі ООН.